Ким я буду через десять років? Ну, мабуть, тим самим, який я є й зараз, але на десять років старіший. Якщо говорити про мої цілі, про що я задумуюсь в майбутньому, так, то, звичайно, купа планів. Це мати всі атрибути по двадцять, перемогти в Лізі чемпіонів, зробити требл, виграти зі збірною міжнародний турнір, виховати світових регенів. Це нормально.